Історичний момент. Пуск доісторичного апарата.
Привет, Толяша.
І хто ж це такий у нас? Підождіть, мужики.
Це Анатолій Лещенко. Значить, чого ми сюди прийшли, в цей двір? Зараз ми вам все покажемо і, може, навіть щось і розкажемо. Приветствую вас, мої золоті земляки. В канун нашої сьомої встречі меломанів, яка буде в Красногригоровці в суботу, ми вирішили зробити невеличке предложення і показати, що ми займаємося не тільки музикою, а і собиранням всяких звукопроизводящих устройств, які були, те, що зараз називається раритетами. От, і зараз ми знаходимося в домі мого товариша Анатолія Лещенка, який і собирає ці раритети, і ми хочемо вам їх показати і трошки розказати, звісно, історію цього всього. Значить, люди дуже давно стремилися, значить, якось записувати звук. І історія каже, що жили в 9 веке у Франції некоторі браття Бану, які зробили водний орган. Чесно говоря, як він грав, не можу вам сказати, ну, попытка зафіксирована в історії. В середні віка, 15-16 век, вже пішло вовсю мода на всякі музикальні шкатулки і шарманки разного рода. І, наконец, в 1857 году парижанин Монтервіль создав звукозаписуюче устройство і получив на його патент. Через 20 год Томас Едісон создав фонограф. Це вже була запись на валіку, який був покритий воском. І, наконец, Еміль Берлінер, германець, зробив рекордер, тобто устройство, яке записує і воспроизводить звук. І пластинку зробив не валік, а зробив її плоскою, так як ми до неї привикли зараз.
Поначалу качество записи було, конечно, неважне, і время продолжительности було тоже дуже неважно. І йшла робота. Значить, по качеству звука і по продолжительности контента музыкальному на пластинке. В Російській імперії грамофони, патефони появилися в 1902 году вже, так сказать, в продажі. В 20-х роках 20-го століття вже почали воспроизводити і записувати звук при помощи электричества. Кстати говоря, цифрова запись була изобретена англичанами в 1937 году. Хоча нам кажеться, що це зовсім недавно. Вообще, звук питалося записувати і на бумагі, і на проволоці, і на стальній ленті. Ну, а остановилися, значить, на пластинках і магнітофонна лента. Значить, після війни появляється вже проигрыватель з корундовою іглою. І це дало возможность повысить качество звука. Дорожка стала більш компактною, звукова дорожка. І увеличився контент на пластинки. І з того времени появилися пластинки перві долгоиграющі от такого формата. В 50-х роках. А в 60-х появилися пластинки от такого формата. Такі вони понині є. Був, в конце концов, найдений матеріал для производства пластинок, який ми називаємо і сьогодні вінілом. Сьогодні звук записується, як ви знаєте, зовсім на других устройствах. Скажем, на флешці в 16 гігабайт можна записати більше 5000 пісень. Ну, записати можна, а коли їх слухати, Бог його знає. Ну, значить, у нас в Радянському Союзі звукозаписуюча апаратура вищого класу, то есть апаратура, яка давала частоту від 20 до 20 тисяч герц, появилася в начале 70-х, і апарат називався «Електроніка Б101». Там вже була алмазна игла, там вже були регулировки осьових і бокових давлений голки на звукову дорожку. Це обеспечило качество звука і продолжительность експлуатації самої пластинки. У Анатолія те, що він зібрав, це радіо. Оце радіо, що зверху, модель цього радіо точно така стояла на дачі у Сталіна. Можете подивитися. Це називається раритети.
А внизу стоїть ящик, бачите, такий цікавий. То комутатор <laughs> телефонів сільської ради з Нової Івановки. Тут ми бачимо з вами моделі разных радіо, разных год. Бачите і по виду, і по ету, що це дуже старі апарати. Ну, це радіо. Зараз ми з вами подивимося на звуковоспроизводящі.
Ну, оце внизу уже з проигрывателем.
Да, внизу вже з проігрувателем. У мене в руках портативний патефон. Значить, получив він розпространення у нас і в Європі до Другої світової війни, ну і потім далі. Значить, апарат абсолютно робочий. От представте собі, що прийшов я до дівчини на побачення з отаким патефоном. Вона моя чи ні? Я думаю, точно. Ну як можна відказати такому парню, понимаєте що? Значить, чим відрізняється патефон від грамофона? Оце я держу в руках патефон. У його немає труби, резонатора. І він грає дуже тихенько. А коли використовується труба, ви по фільмах бачили, така здорова труба на йому висить. Оце резонатор звука, який давав громкость. Ну і далі ось подивіться, будь ласка, це патефон другого типу. Такий він має вигляд. Їх було дуже багато. На всі, так сказати, лади. А оце грамофон. Бачите, резонаторна труба це невеличка, ну його теж можна було брати на лавочку до дівчат. На танці там і так далі. От така історія. У цьому куточку ми бачимо теж різні моделі, і радіо із проігрувателями, і транзисторні, значить, радіо. І стоїть воно опять патефон, обратіть внимание, і навіть є камера телевізійна, і не одна. От. Ну, це хобі мого товариша. А вам, я думаю, буде і цікаво, що в нас є такі люди у селі. Ну і оце дуже цікаві речі ми з вами бачимо. Це післявоєнний перший корундовий програвач радянський. У йому вже стоїть корундова голка. Значить, це вже, так сказати, було дуже так супер-супер після війни в началі 50-х. А оце такий магнітофон. Дуже рідкий образець. Бачите, що тут і проігруватель, і магнітофон. От така річ. Так що подивіться, будете знати, що це таке.
І все практично спочатку було як чемодани, да?
Да.
З ручки.
Да, хочеться розказати вам, мої золоті, історію рок-движения в Красногригоровці. Значить, основателями у нас являється Николай Іванович Кутовий і Володимир Миколайович Козенко. Значить, случилося так, що вони молодими хлопцями поїхали на стройку і строїли атомну станцію в городі Сосновий Бор за Ленінградом. І там, на фінській границі, ішов жвавий обмін торговлею. Мінялися всяким. Що касалося меломанів, то фіни з удовольствием міняли западні диски, отакі, як я держу зараз у руках, на нашу совєтську класику. І ці хлопці привозили в Красногригорівку відтіль і записи магнітофонні на ленті, і записи, і пластинки. І таким образом в Красногригорівці появлялося те, чого, собственно, не було ніде. Або як було, дуже рідко. І наші хлопці, і хазяїн цього дома теж, і Анатолій Люльченко, і Анатолій Яковенко їздили туди, в Сосновий Бор. Можете представити сюди, з Красногригоровки за Ленінград. І там, значить, і купляли, і міняли ці пластинки, і плакати, і все, що зв'язано з рок-музикою, везли сюди і просвіщали тут нас. Я, звісно, в ту пору був зовсім юний, я туди не їздив. Но було, моє время вже було, источник, значить, знаходження цих пластинок заключався в тому, що у нас були люди, які працювали в торговому флоті. Моряками там по-разному. І ці моряки, у них була можливість привозити такі пластинки. Ми їм заказували. Кроме того, ми їх знали всіх до одного в радіусі 100 кілометрів. І знали, хто коли з рейса приходить, хто в рейс іде. От, ну, просили, заказували. Вони не дуже їх і возили, тому що це все запрещалося. Ну, привозили. Значить, така пластинка на Западі стоила примерно 25 доларів. У нас же вона стоила 60-70, в зависимости від групи і фірми, яка випустила пластинку. Тобто, як ми тоді казали на сленгі, від маси. Чим лучше маса пластинки, тим довше вона ходить під іглою на проігрувателі. От таким образом, значить, ми ухитрялися все це робити. Кроме того, значить, я пам'ятаю, у нас був такий Володимир Тюнік, і він каже: "Хлопці, давайте бронзу. А в мене рейс в Індію, а там в Індії на бронзу можна наміняти". І індійці платили хороші гроші за бронзу. У нас же цієї бронзи в кожній токарній майстерні лежало болванки. В общем, ми на Ми як, що ми зробили? Звісно, ми притягли цієї бронзи, я не знаю, скільки сот кілограм, що Тюнік злякався, каже, куди ж я як її попру. Но тем не менее, не тільки він, брали й другі. І на ці гроші нам привозили сигарети, Мальборо, Філіп Морріс, мультифільтри, мій любимий. От. Я цих сигарет не курив давно і дуже даже хочеться вспомнити, що ж воно таке. От. Очки, джинси. Ну, джинси були, звісно, непідйомні, ну все-таки. Ми умудрялися. Що ми робили? Значить, були такі, ну, во-первых, у пластинках дуже часто були вкладиші з исполнителями групи. Або по отдельності, або вместе, або великий вкладиш, прямо такий здоровий плакат, значить, розміром метр, метр на 50, ну, примерно, скажімо так. О. Ми це все перефотографірували і продавали, значить, чорно-білі фотографії, я їх торгував ними в школі. І от, ми з Вітєю Кльопом наладили цілий бізнес. Ми їх потрошку продавали, тоді була мода на рок-музику. Чуть не в кожній хаті в селі, в уголку, неначе іконостас, у кожного висіли ці фотографії з любимими исполнителями. І висіли вони довго. До 90-х годів я то заходив, іноді в хату зайду, о, мої фотографії висять і досі. От. А на ці гроші ми, понятне діло, що питалися купити собі джинси, пластинки, якісь очки модні, каплі, допустим, були дуже модні. Ну і, честно говоря, считали себе в этом плані елітою, а тих, хто не любив рок-музикою, ми їх так зневажливо називали биками. <laughs> От. Ну, а любов до цього всього осталася з нами на все життя. І ми зустрічаємося раз в рік, споминаємо, що було, і питаємося понять, що буде.
Ну, маріманів в Красногригорівці було багато, і вони привозили запрещенную культуру в наше село.
Маріманів, Значить, я вже сказав за двох патріархів. Потім вслід за ними були дуже сильні. Значить, це Анатолій Сидоренко і Анатолій Яковенко. Вони 50-го года народження. Сидоренко, слава Богу, живий, а Яковенко помер давно. Ну, це хлопці, це ходячі енциклопедії рока. Вони знали, і Анатолій Сидоренко знає все. Ви в його спитайте, що угодно, він вам видасть, значить, як із Гугла.
На фестивалі спитаємо.
На фестиваль він приїжджає, не знаю, чи приїде в цьому году, він зараз в Дніпропетровську. Тепер, значить, пішло покоління таких, як хазяїн цього будинку. Значить, Анатолій Лещенко, от, Анатолій Люльченко, Валерій Люльченко. От, потім підтягнулося покоління моє 59-х годов. От, уже там Саша Чернат, я був, Віктор Кльопов, він сам був кримчанин, але він жив тут у бабушки, вчився в технікум теж наших годів. От, ну, можна назвати Івана Тетеровича, ну, ще ряд хлопців. Значить, оце ми були фанатами. Далі після нас пішли, значить, молодше покоління, це вже мій брат Клеменчук Сергій, Дяченко Сергій, Ковальов Сашко. Ну, якби естафета передавалася. Кстати, я вам должен сказати, що у Сергія Дяченка він собрав увесь вініл групи Grand Funk Railroad, що означає «Велика катастрофа на железній дорогі». Мега популярна група в 70-ті годи. Значить, цих пластинок у цієї групи рівно 22. Вся колекція знаходиться в Красногригоровці у Сергія Дяченка. Кроме того, Сергій Ковальов, це з молодшого покоління, у 2008 році, значить, в Льодовому дворцу в Дніпропетровську, коли приїхала група Deep Purple, вона вже другий раз приїхала на це время в Дніпропетровськ. Ми на обох приїздах були. Цей раз ми приїхали автобусом. Ну, приїхали, событие серйозне, і треба ж по коньячку перед тим, як зайти в зал. А Сережка достав конверт, значить, концерта 70-го року група Deep Purple in Rock і каже: "Я побіг у партер, щоб зайняти місто, може, мені Ян Гілан або хто-небудь поставить автограф на цьому конверті". Ну от, зайшли ми в зал, я сидів на сьомому ярусі, примерно посередині сцени. І бачу напереді, там вже ж набилося людей, як сільотки в діжки. І бачу, Серега махає цим конвертом над головою, в одній руці конверт, в другій руці ручка. І в другій половині концерта Ян Гілан спускається із сцени, підходить до Сережки, бере цей конверт і робить автограф. Значить, ну, там у залі случився музикальний оргазм. Кричали, і так кричали на самовид, а то чуть з ума не посходили. Так що цей конверт, я хотів вам його сьогодні дуже показати, але вдова Сережина каже, приїхала дочка, вона живе зараз в Італії, і вона батькові пластинки, і цей конверт з автографом, значить, Яна Гілана Забрала туди, як батькову пам'ять. От. Так що, любі мої, якщо ви думаєте, що ми тут садимо помидори і ловимо мух, то ви дуже, дуже неправі. Поэтому будьте здорові, но якщо будуть проблеми, висилайте гроші, ми поможемо. Значить, оце в мене в руках пластинка 79-го года. Це так я взяв на всякий случай показати вам. Bad Company. Значить, отака пластинка к 80-м годам стоїла нова, не розпечатана, 100 гривень. Пластинки в начале 70-х, середина 70-х, стоїли 60-70 рублів. Да, не гривень, вже ж привикли до гривні. Значить, ну для сравнення, щоб ви розуміли, що ж це за гроші. Значить, моя мати робила уборщицею у больниці, її зарплата була 68 рублів у місяць. А пластинку її син купляв за 70 рублів у місяць. Батько все время в мене питав: "Синок, де ти береш гроші?" Я кажу: "Собираю". А він каже: "Так покажи, де ти собираєш. Я теж буду собирати". Значить, все це було недешево. Пластинка, я вже казав, там стоїла 25 доларів, на наші гроші це було 20 рублів. А тут ми платили тим, хто привозив ці пластинки, в три рази дорожче. Но зато коли ти приносив пластинку, я вам розкажу случай, як я купив пластинку в Марганці у морячки Алдошиної, значить, Led Zeppelin 2. І ми з Толею Люльченком поїхали туди автобусом, знайшли Алдошина, і я її купив навіть на 10 рублів дешевше, чим ожидав. А раз появилися лишні гроші, ми бігом на таксі і до мене додому поставить на проігруватель. Значить, я вам скажу, що в мене було таке возбуждення. У мене так трусилися руки, що я не мог попасти пластинкою, щоб поставити її на проігруватель. Так що це для нас було, значить, ну, таким наслажденням і таким стимулом, що я думаю, жизнь прожита недаром. Сейчас нас музики навалом, а ценителей музики щось не видно. Оскільки меломани – це некоторе братство людей, а нас у Красногорівці меломанів чимало, я вам розказував предісторію, як це вийшло. І 7 років назад возникла идея собираться нам, так сказать, пообщаться, вспомнить юность. Вот. І ми учредили такий фестиваль, де ми собираємося Кожну троїцю. Це вже буде сьома встреча в цьому году. І на встречі, як правило, до нас приїжджають гості з Нікополя, з Марганця, з Дніпропетровська, із Запорожжя. Нам удавалося робити їм і озвучувати, і украшати ці встречі музикально. І групи були, приїжджали до нас, і самі ми потрошку граємо на інструментах, апаратура кое-яка є. Ну і таким образом це відбувається ця зустріч. І така ж зустріч і буде цю суботу.